Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам зробити бантики для волосся з оксамитової стрічки. У мене ось такого кольору. Вам для цього треба клеєвий пістолет, пінцет, лінійка, ножниці, запальничка, стрічка 1 см може бути шириною або 0,6, 0,8, голка з ниткою, стрічка 4 см шириною і 2,5. Ювелірну таку серединку взяла, підібрала, резинка. Можна також їх робити на заколки. Фетровий кружочок, діаметр 4 см. І ось такі теж можна чи відрізки від фетру, там такі невеличкі, нам теж будуть потрібні. Приступимо. Я вже відміряла стрічку ось на заготовки. Відміряємо заготовки. Ось. Стрічка 4 см ширину, ось 8 см стрічка. Це 4 см ширина, ширина сантиметрів. Видно? Видно. Є. Треба кожен край стрічки обпалити, щоб не саталося. Бантики дуже просто робляться. Стрічкою мені найбільше подобаються. Мені здається, зараз зима. Дуже чудовий зимній варіант. Під шапочкою не мнуться стрічки. Голка з ниткою, вузлик зав'язуємо і складаємо. Ось стрічка. Складаємо. Ось так.
І я слідкую за тим, починаю прошивати. Починаю прошивати з краєчку. Робимо 3 стіжочка. Я слідкую за тим, щоб кожна пелюсточка нашої квіточки, нашої детальки дивилися в одному напрямку. Зараз покажу. Ось так і так. Тут у нас розкладається, значить, воно буде теж тут з цієї розкладається. Ось так. Отак. Щоб співпадало. Не знаю, може комусь не важливо, я за цим слідкую. І так всі деталі на ниточку надягаємо. Прошила всі детальки. Тепер нам їх треба з'єднати з першою. Стягуємо. Обережно, щоб нитка не порвалась. Якщо вже є дві заготовки, ну, тобто одна заготовочка є, тоді рівняємо, щоб вони були однакові. Є. Один і другий.
Ось така заготовочка у нас є. Я одну зробила за кадром, другу на два бантика, щоб було. І з маленьких стрічок 2,5 робимо теж таку заготовку. Складаємо заготовку і прорізаємо для резиночки. Капаємо клею на серединку, приклеюємо резиночку і стрічкою зафіксуємо. Тепер наносимо клей по всьому фетровому кружочку. Гарненько, щоб скрізь воно приклеїлось. І по центру приклеюємо. Гарно прижимаємо. Серединку наносимо клей. І такі невеличкі шматочки туди. Ще клею. Щоб нам було. Можна теж брати фетровий кружочок шириною 2,5 см. Я взяла ось такі, вирізала сама.
Приклеюємо. Наносимо клей знову. І приклеюємо всерединку. Я теж приклею фетрову основу, шматочок вирізала сама. Ось така. Тут теж так робимо. Заповнюємо клеєм. І приклеюємо серединку. Це не мастер-клас, але я роблю, показую так, як я роблю. Може, хтось по-інакшому робить, це його справа. Кожен має право робити так, як подобається. Ось така квіточка у нас вийшла. Тут у нас все приклеєно. Все надійно тримається. Ось такі у нас вийшли квіточки. Квіточки в резиночках. Все підклеєно. Все гарненько тримається. Ще хочу показати в іншому. Ось такі червоні з золотою серединкою. Фіолетовенькі, бускові. Теж все підклеєно.
Ось такі квіточки в резиночках. Я буду продавати по 150 гривень за пару. Можна поштою відіслати. Надішлю в будь-яку точку України. Новою поштою, Укрпоштою. Я лишу номер телефона свого в Вайбері в коментарях. Будь ласка, звертайтеся. У мене є інші роботи. Ось з залишків зробила ось такі в українському стилі. Такі україночки. На сьогодні все. Дивіться мої відео, ставте лайки, пишіть коментарі, мені дуже буде приємно. Хочу прочитати вашу думку. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!